Ласкаво просимо на наш канал. Дякуємо, що слухаєте українське і допомагаєте просувати українськомовний контент. Не забудьте підписатись і поставити лайк, щоб не пропустити жодної нової історії. Ця жінка з'явилася в моєму житті багато років тому лише на мить, а я чомусь досі іноді згадую про неї. Ми були лише сусідками по лікарняній палаті і потім ніколи більше не бачилися. Але чомусь її історія зачепилася в моїй пам'яті і не дає мені спокою. Мені було 23, і я була вагітна своїм первістком. Я із завмиранням прислухалася до себе і з нетерпінням чекала, коли малюк нарешті почне нагадувати про себе. Я сама була ще дитиною, татовою донечкою, і все, що зі мною відбувалося тоді, сприймалося скоріше як дитяча гра у дочки матері. Я навіть носила дитину легко, без усіх цих гормональних сплесків, токсикозів, набряклих ніг та стрибків тиску. Малюк жалів мене, не навантажуючи проблемами, пов'язаними з його зростанням. А зростав він чудово, навіть аж занадто. І коли лікарі заявили, що плід надто великий, і мені не заважало б кілька останніх тижнів перед пологами лягти в стаціонар, я погодилась. Фу, яке неприємне слово «плід». Це вже була повноцінна дитина, яка всього через пару тижнів має з'явитися на світ. І якщо чесно, я вже чекала на цей день з нетерпінням. Надто вже дошкуляв він мені своєю присутністю. Я дні рахувала до того моменту, коли зможу позбутися цього непосильного навантаження на мій хребет, неможливості спати в улюбленій позі на животі, і найбільше то від нескінченної необхідності бігати в туалет. А як я мріяла про гарячу ванну з ароматною піною. Вона мені снилася навіть. Мені до кольок у кінчиках пальців хотілося потягнутися так, щоб хруснуло в спині, розім'яти свій змучений хребет гарним фізичним навантаженням. Але випираючий живіт із туго натягнутою, що ось-ось лусне шкірою, не дозволяв мені це зробити. У палаті, куди мене поклали, було 5 ліжок. Зайнявши вільне, я озирнулася і привіталась. На трьох лежали молоденькі дівчата. Напевно, на збереженні, подумала, помітивши, що у всіх трьох були невеликі животики. У дальньому кутку, майже біля рукомийника, лежала жінка років 40. Вона не була схожа на вагітну. Тонка талія, плоский живіт. Я здивувалася, адже це пологовий будинок, і тут можуть перебувати лише вагітні.
Напевно, термін занадто маленький, знову припустила я, намагаючись не дивитися у бік жінки. Незручно було б, якби вона помітила мою надмірну цікавість. Я, звісно, не люблю лізти у чуже життя, але те, що ця жінка була, швидше за все, ровесницею моєї мами, мене трохи спантеличило. Їй можна вже про онуків думати, а вона народжувати зібралася. Я тоді, наївна юна дурепа, жінок за 40 вважала старими. З молодими дівчатами я потоваришувала дуже швидко. Всі вони були майже моїми ровесницями. Молодші 19, старші 25. А от із тією дорослою жінкою навіть поспілкуватися не виходило. Вона цілий день лежала мовчки на ліжку, навіть на телефонні дзвінки іноді не відповідала. За кілька днів перебування в лікарні все, що я про неї дізналася, її звуть Оксаною, і що вона тут справді на збереженні. Викликати її на розмову ніяк не виходило. Коли ми їй надто набридала своїми причіпками, вона просто прикривала очі, даючи зрозуміти, що розмова закінчена. Ну от навіщо у такому віці народжувати, якщо раніше не вийшло? Міркувала я одного разу вголос, коли Оксана вийшла з палати. Ми з дівчатами сиділи за столом, зібравши на ньому всі гостинці, принесені родичами. Збиралися повечеряти. Вони захихотіли, закивали ствердно головами, погоджуючись зі мною. Так, сенс то в цьому який? Син у перший клас, мама на пенсію? А що потім? Сиротою у 20 стане. У палату повернулася Оксана, і ми одразу принишкли. Думаю, вона зрозуміла, що пліткували про неї, але нічого не сказала. Тільки зрозуміло посміхнулася і заперечливо похитала головою, коли я запросила приєднатися до нас, а потім лягла на своє ліжко і відвернулася до стіни. Я за кілька днів так потоваришувала із сусідками по палаті, що мало не плакала, коли у п'ятницю двох виписали, а третя відпросилася додому на вихідні. Сказала, що у чоловіка день народження, і якщо її не відпустять, то втече. Лікар тільки руками розвів. З цією невгамовною молоддю жодної дисципліни не буде. Залишатися до понеділка з мовчазною Оксаною приємного мало. Я заікнулася було, що не проти побувати вдома, але лікар виявився непохитним. Мені народжувати не сьогодні-завтра. Який удома? Якщо я надумаю втекти, то прикує до ліжка ланцюгами, пригрозив. Не вистачало ще, щоб я десь у таксі народжувати почала. Ні, він таку відповідальність на себе не візьме. Засмучена я лягла і, сама того не бажаючи, задрімала посеред дня. Отямилася від розмови. Не поспішаючи розплющувати очі, все ще перебуваючи в останніх краплях сну, я прислухалась. Впізнала голос лікаря.
Послухай, Оксаночка. Його голос був ласкавим, ніби з рідною людиною розмовляв. Ну я ж тобі вже казав, і неодноразово. Ну немає в тебе шансів. Розумієш? Ні. Ну скільки ж можна мучити себе? Ну витягнемо ми тебе цього разу. Ну пролежиш у нас знову всі 9 місяців. І що? Знову, як попередні 2 рази? Шанс, що в тебе з твоєю патологією народиться здорова дитина, нульовий. Розумієш? Нульовий. Ну подумай, згадай, який раз ти вже тут. 8-й. І що? Лише двічі до пологів змогла дотягнути. Та й то чим все скінчилося. Перший малюк народився мертвим, другий і 2 місяців не прожив. А решта всіх випадків. Ти ж навіть до кінця першого триместру не доношувала. Ну не можна так, моя дівчинко. Ти цими вагітностями і собі в життя вкорочуєш. Думаєш, твоє хворе серце спокійно до таких стресів ставитиметься? Ми ж тебе попереднього разу реанімували. Дмитре Львовичу, почувся голос Оксани. Та я померти згодна, аби тільки дитина народилася. Ви навіть не уявляєте, як я хочу матір'ю стати. Ну чому ж? Добре уявляю, якщо до 42 ти ще не полишила цю затію. Важко зітхнув лікар. Добре. Що ж вдієш? Змусити робити аборт я тебе не можу. Не маю права. Після підслуханої розмови я все зрозуміла. Як змінилося моє ставлення до Оксани, відразу складно було і визначити. З одного боку, мені було шкода її, адже доля не дала їй те, що має бути найголовнішим у житті жінки, змістом її існування. Оксані не дано випробувати щастя материнства. А з іншого боку, я її засуджувала. І це почуття було сильнішим, ніж жалість та співчуття. Адже вона егоїстка, думає тільки про себе і свої забаганки. Так, я називаю бажання народити малюка в її стані не чим іншим, а всього лише примхою. Вона не думає про те, що дитина успадкує її хворе серце, і його життя перетвориться на виживання. Вона не думає про те, що така хвора дитина, яка вимагає до себе уваги та турботи, надто швидко опиниться в притулку і буде приречена на смерть. Тому що, наскільки я зрозуміла, в неї не було шансу дожити до глибокої старості.
Що було далі з Оксаною, мені не судилося дізнатися. У неділю мій малюк запросився на світ, і мене відвезли до пологового відділення. Я не знаю, чому мене так зачепила історія цієї жінки. Стільки часу з тих пір минуло. Вже й діти мої повиростали та батьками стали. Стількох випадкових знайомств не було, стільки цікавих та незвичайних доль я дізналася. А все ще не можу зрозуміти, чому саме її доля мене так зачепила. Може, тому що я, проживши життя, і досі не можу дати собі відповідь, як би вчинила на її місці.